Доброго ранку, друзі. Як і обіцяв, знімаю вам відео про автомобіль, який щойно заїхав до нас на продаж на майданчик. Автомобіля просто сяє. Сьогодні така гарна погода і колір автомобіля е, насичений. І сьогодні якраз той день, коли можна реально максимально його показати, тобто в усій своїй красі, скажімо так. Автомобіль, е, колір має е, навіть і не червоний, такий як з помаранчевим, червоним помаранчевим, але дуже красивий. Це у нас сьомий рік, офіціал, Nissan Note один і шість бензин на автоматі. На гарному, на, зауважу, автоматі. Це у нас ай сі на автомат. Встановлений на легкосплавних гарних дисках, зимова гума встановлена, шістнадцятий розмір коліс, оригінальні легкосплавні диски, притонований автомобіль. Е, в кузові хетчбек, як полюбляють дівчата, щоб невелика була, і на автоматі. Автомобіль у нас має такий невеличкий багажничок, але плюс того, що трансформуються задні е, сідушки, я це ще продемонструю. Туточки, що ми маємо? Тут ми маємо. Зараз, зараз, зараз. Опа, там запасочка, докладка, домкрат, ключі, все на місці. Автомобіль повністю обслужений, п'ять тисяч кілометрів тому. Е, замінене масло в двигуні. Потім мас-, мастило і фільтра в коробці. Автомат також обслужено, все замінено. Автомобіль не має жодного зауваження по кузову. Лакофарбове покриття ціленьке, гарне. Е, є, якщо не помиляюся, один підкрас по правому передньому крилу. Салон у нас комбінована шкіра, боковушки у нас зі шкіри, середина текстиль. С-, е, столики є для діточок, можуть малювати тут все. Е, потім підстаканечки також тут є. І навіть бу-, монтована під підлокітничок такий. Е, внизу у нас є килимки з кантиком під колір автомобіля, дуже красиво. Автомобіль у нас повний електропакет. Зроблю трошечки тихіше. Е, до речі, це у нас така магнітолка з блютузом, е, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, е, центральний замочок, ось це у нас автоматики, сто тридцять три тисячі кілометрів пробігу, шкіряне е, мультикермо, але кнопочки можемо знайти тільки з лівої сторони, датчики світла дощу, омивачі фар, е, електрорегулювання і складання дзеркал заднього огляду, повний електропакет, стан автомобіля шикарний, пробіг автомобіля рідний. Тут, правда, що є невеличке зауваження по цьому, е, по боковушки е, спинки водія, але бачите, що лише верхній, верхній слой, е, тканини він розлізся, а тут не прочухано нічого. Потім боковушки також в чудовому стані, мотор працює файно, класно, автомат переключає без зауважень, де й взагалі-то машинка прекрасна. По ходовій нічого робити не треба. В принципі, все. Дівчата, хто, е, вже або планує, або вже знає точно, що на наступному тижні вже ви будете виходити з сервісного центру з водійським посвідченням, то у мене для вас гарна новина, що у мене для вас є автомобіль, маленький, акуратний, красивий на автоматі, так як ви полюбляєте. Це Nissan Note. Ще раз нагадаю, сьомий рік, один і шість бензин, не один і чотири, як всі звикли, один і шість, тобто їде дуже файно. І на гарних легкосплавних дисках, е, на гарній гумі, все як положено. Тож, друзі, е, і дівчата, особисто я вас запрошую на майданчик. Приходьте, купляйте.